Наш маскувальний кавер, він підходить на різні види шоломів. Таким чином він виглядає на шоломів повнорозмірних, тобто з вухами. Але його можна проапгрейдити, щоб він ось так виглядав, закривав вуха. І так само з рельсами працював. Як це робиться? Ми ось таку штучку придумали, додатковий елемент, який одягається. Його можна ось сюди одягнути. Його можна, ось він на таких гачках. Тут два варіанти. Можна його просто з ось цим шокордом вплести разом, або на гачки одіти. Якщо одягаємо на гачки, якщо в нас немає таких чебурашок, то ми його просто повністю одягаємо. Якщо в нас є чебурашки, ми можемо його одіти таким чином, щоб вони тут були або тут. Ну, мовно кажучи, у нас конструкція дозволяє досить універсально одягати саме кріплення. Визначаємо, де чіпляємо, наприклад, ось тут. Це у нас другий. Все, у нас вуха одягнуті. А тут треба чуть посунути вперед. Ось. Ось таким чином можна додати елемент, який буде чуть тримати.